Інколи для оптимізації кампанії ми використовуємо допоміжні конверсії, наприклад, Add to Cart або Begin Checkout. Але за замовчуванням ці конверсії імпортуються в кабінет ADS з цінністю, яка передається з четвертої аналітики, або з цінністю, якою у вас на сайті. Тобто, якщо додали товар в кошик вартістю 1000 гривень, то цінність цієї конверсії буде 1000 гривень. Але це не зовсім вірно, тому що це ще не означає, що товар купили. І якщо ця цінність буде передаватися вам в кабінеті ADS, то це буде сприйматися Google як цінність, яку він вам приніс. Але додати в кошик не означає купити. Тому на такі конверсії ми рекомендуємо встановлювати цінність конверсії на рівні 1 гривні. В своєму аккаунті Google ADS йдемо в цілі, знаходимо розділ цілі, підсумок, знаходимо конверсію Add to Cart, наприклад, вона у нас основна. Переходимо в неї, натискаємо "Змінити налаштування", і тут є розділ "Цінність". І за замовчуванням стоїть використовувати значення цінності з ресурсу Google Аналітика 4. Ми це не робимо, тому що тоді буде передаватися цінність за кожний товар. Використовувати однакову цінність для всіх конверсій. Встановлюємо 1 гривня. Натискаємо "Зберегти", натискаємо "Готово". Таким самим чином, якщо вам ця конверсія потрібна, щоб вона була не основною, а, наприклад, додатковою, то тут ви можете змінити цю конверсію на додаткову. Але якщо ви використовуєте її як основну, то краще використовувати цінність 1 гривня.